Що не так з першим сезоном проекту «Мультитрек»? Усім привіт! Мене звати Vanya Russell, я музичний блогер, член журі музичних українських премій, ведучий, хто я там ще член. Я до сих пір не купив ще петлічку нову, тож доведеться зробити студійний звук методом моїх пальчиків. Я сподіваюся, так краще. Нещодавно на Ютубі з'явився новий музичний проект «Мультитрек». В народі його назвали таким, знаєте, адаптацією проекту «Шанс».
Коли б мені присудили всіх хлопців любити. Ой, шидірі дідан, шидірі дідан.
Як на мене, це не зовсім адаптація «Шансу», це більше проект на перспективу, тому що в першому сезоні взяли популярних артистів, щоб потім, як мені здається, в майбутньому, в наступних сезонах приймали участь, наприклад, музиканти, які, ну, там не дуже популярні, щоб вони там, наприклад, проявилися. Є й плюси, і мінуси в цього проекту, тож я хочу пройтися і висловити свою думку. Угу. А ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, доєднуватись до мого курсу по мобільному монтажу. Я знаю, що ви скажете, Вань, ти задовбав про це говорити, але доєднуйтесь до курсу по монтажу. Шоуранерами і креаторами цього проекту стали Влад Булава і продюсер Євгеній Тріплов. За Євгенієм Тріпловим я давно слідкую. Я любив його творчість ще з гурту «Баммінтон». І перше, на що я звернув увагу, це на назву проекту «Мультитрек». Той, хто зі мною з дві тисячі вісімнадцятого року і був на минулому каналі, знає, що в мене була така рубрика, де я показував мультитреки з теми з пісень.
Мультитрек, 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 мультитрек.
Суть тієї рубрики в мене була в тому, щоб дати вам послухати там вокальні партії, беквокальні, кожні інструменти. І моя місія в т-, в тій рубриці була, наприклад, в тому, щоб ви зрозуміли, що пісня – це не тра-та-та-та-та,
Тра-та-та-та-та-та.
Ну, ти... а що пісня має дуже багато цікавих звуків і, і доріжок, і зачасту ті доріжки дуже довго пишуться. І мені в тій рубриці мультитреці було важливо, щоб люди не скачували безкоштовно пісні з інтернету, щоб ви розуміли цінність там композиції. А, наприклад, в проєкті мультитрек я цього не побачив, щоб нам дали зрозуміти, наскільки композиція цінна. І ми про це поговоримо трішечки пізніше. Ведучі проекту стали Володимир Дантес та тіктокер Даша Кубік. От чесно, до Дантеса в мене немає питань. Людина, яка співає, розбирається в музиці. Що там робить Даша Кубік? У мене просто великий ерор в голові. А якщо її чисто взяли за, за кількість підписників там в Тіктоці чи в Інстаграмі, то, ну блін, виявлялося, що Даша Кубік не допомагає, а навпаки заважає там писати пісню або ще щось. Ну це, це чисто моя суб'єктивна думка. Якщо вам е, сподобався навіть гумор Даші Кубік, то окей, ну, типу, це так, на е, любителя, чесно. Ну, я, наприклад, не зрозумів, типу, цього приколу з Дашею Кубік. З усіх трьох випусків, е, з усіх пісень, е, які звучали в цьому проєкті, мені сподобалась єдина пісня, це пісня Анни Трінчер.
А мені не боляче, боляче, боляче.
Всі інші пісні, вони, ну, реально звучать як демки. Я розумію, суть проекту в тому, щоб за дванадцять годин вс-, встигнути написати пісню, створити образ, поставити номер там і заспівати. Там також ділиться, хто в якій категорії буде, хто їздить по багатому, хто по бідному, такий собі адаптація Орел і Решка. Ну, прикольно, мені оцей момент там з мар-, з автівками подобається. Типу, це додає, е, якесь життя в цьому проєкті, але дуже багато, дуже багато цей проєкт, ці випуски з'їдались саме якимись, е, розмовами або невдалими жартами Даші Кубік. Назва мультитрек. Типу, е, наприклад, мені би було б цікаво, а, щоби нам давали слухати музику, да? Щоб нам казали, ось ми зараз будемо прописувати от піано, ось таке, а ми візьмемо ще таку гітарку, щоб нам давали і слухати, щоб нам давали і слухати, як прописують бек-вокальні партії, так що більше м, додали акценту на створення самої пісні. А у нас просто якісь балачки, ну, типу, я розумію, що робили все дуже швидко. Це в нас такий був більш пілотний сезон, е, до адаптації нормального сезону, але навіть у пілотному сезоні м, знайшлися фінанси, щоб фінансувати цей проект. І прикольно, плюс також, що вони задіють глядачів, так, що там ставити лайк, цей лайк перетворюється на донат, там переможець задонатить п'ятдесят тисяч гривень виграшу на допомогу. Це класно, але все одно ти розумієш, що дуже швидко створювалось і немає цілісної картини. Типу, от я би порадив, я би порадив, ви знаєте, мої поради коштують дуже дорого, е, більше приділяти увагу музиці, так, створенні пісні і, а, наприклад, що мені не сподобалося, це також зараз буде суб'єктивна думка, багато хто казав, що Кола прийшла уже там з готовою демкою і демку доробили. Типа, їм це не сподобалось. Але з іншого боку, скажу так, я коли дивився за всіма іншими, хто приходив, і вони отак тупили на студії і не знали, з чого почати, це було максимально тупо. От я вважаю, що Кола підготувалась до цього проекту, вона зекономила час і прийшла вже з якоюсь там демкою, е, яку, е, ну, максимально переробили. Типу, вже була якась ба-, бо була якась база, був якийсь фундамент, на чому можна було це все строїти. І я вважаю, що артисти, які будуть йти в новому сезоні, мають також підготуватися і за, за день до зйомки там, ем, створити якусь демку, щоб не прийти на студію і екати, бекати. І за тих артистів просто роблять музику саунд-продюсери, там, е, той, е, Dantes пише тексти. Великий мінус Е, Тому що це показує, що артист особо то не може написати так швидко пісню, там, як це б хотілося. Так, я вважаю, що артист, який приймає участь в цьому проєкті, має заздалегідь, м, ну, підготуватися, так, щоб прийти вже з чимось готовим. І, по-друге, дати послухати у випуску там демку. Це також цікаво. Цікаво послухати, як пісня звучала на самому початку і як її доробили, переробили. Це цікаво. Нам цього в першому сезоні не показали. Також, який мінус для артистів в першому сезоні був? Ви знаєте, у мене є прекрасна рубрика «Плагіати», і ви часто кажете: Ваня, ти там дойо дуже часто, та ні, там не чути, а я кажу, що чути. Я дійсно за те, щоб пісня була чимось оригінальним. І типу, коли ти дивишся, що артисти такі сидять на студії і кажуть: слухай, а давай зробимо референс, а давай я хочу таку пісню, як у Наді Дорофєєвої, типа, блін, і це знову ж таки показує, що артисти не створюють щось прям супер унікальне, вони все одно беруть щось, що було, і перероблюють на свій чин.
Оце всі ті акорди, які зараз ми грали.
Угу.
Я прийшов, сказав, що ми будемо зараз на ці акорди писати, і ми написали на цю пісню.
Mm. Прикольно. І зараз музичні критики нас захейтять.
Ну, нехай музичні критики приведуть мені сучасну пісню, в якій не яка така просто неймовірна, ні з ким по акордам не перебігається.
<laughs>
Окей, не плагіатять, але роблять певну алюзію. Я б також це вже назвав би плагіатом. Ну, типу, це мінус. Типу, я дивлюсь, і це тільки дешевить артиста, який розказує, а я хочу зробити так, як було у Наді Дорофєєвої, чи ще там у когось. Ну, майже всі у випусках хотіли щось створити, як у когось щось було. Ну, типу, блін, ви ж самі себе цим принижуєте, що ви показуєте, що ви не можете створити щось унікальне своє, а ви берете якийсь референс і по цьому референсу, типа, їдете, а потім ваша пісня попадає в мій випуск, і ви ображаєтесь на це. Ну, типа, стиць, пиздиць, телеп, яйця в кашу. Я розумію, в умовах війни це і так круто, що такий проект з'явився, але дуже багато мінусів, починаючи з якихось там, знаєте, просто монтажу, який ти, буваєш, перематуєш просто на якихось розмовах, де там dantes розмовляє з Дашею Кубік і сміються, а ти дивишся, це взагалі не смішно, думаєш, блін, що я дивлюсь? Я дивлюсь, як створюють пісню, чи я дивлюсь, як Даша Кубік, типа, невдало жартує, типу. Ну. Закінчуючи взагалі зміни команди і концепції. Наприклад, я би міг порадити зі свого боку, там, якщо вони будуть брати так, артистів там невідомих, візьміть гурт Карун, пишуть музику, таке андеграунд, візьміть їх, мені було б дуже цікаво послухати, як би вони б себе там проявили і допомогли б ви їм. Та? Також не вистачає якогось моменту з фокус-групою.
Знаєте, от, типу, там, щоб виходили на вулицю і давали вже слухати шматочок демо пісні, і щоб люди казали, чесно казали, не так, ой, мені нравиться, всі то кажуть, мені нравиться, щоб люди казали чесну думку, подобається, не подобається, подобається, від, оцініть від одного, щоб потім, повертались, повертавшись на студію, цю пісню можна було доробити і переробити. Також не вистачило, наприклад, перевтілень. Оця момент з образами, кому хтось їде в секонд-хенд, хтось бере стиліста, а стиліст таку якусь херню підбирає, що артист все одно виходить в своєму одязі, ну, типу, теж. Знайдіть якихось цікавих стилістів або зробіть рівні умови один для одного. Але видно, що виступ знімається два або навіть три рази, тому що є такі ем, склеєні кадри, типу, ну такі чуть-чуть крінжуваті ці виступи по зйомці і по монтажу. Якщо дійсно вони це роблять за дванадцять годин, я би це все-таки розбив би на цілий день, починаючи з ранку до вечора, щоб більше було часу. І якщо вже всю пісню так за артиста роблять саунд-продюсери, також би хотілося б для них, щоб більше було часу, щоб розкрити цю людину і показати. Не просто так, що ви прийшли на студію до Вадима Лисиці і кажете, ну зроби мені пісню, типу, він сидить там, щось собі робить. Познайомте, хто це, покажіть варіанти пісні, які він робив, типу, покажіть, як він працює в програмах. Типу, це ж цікаво, це цікаво, щоб дати цінність, так, створенню пісні, що пісня це не просто бринь-бринь, ми її скачали в ем пе три безплатно, типу, на любому сайті, а у нас піратство привіт. То покажіть цінність проекту, наскільки це круто, тому що ви ж вкладаєте в це, ну, великий бюджет. Ну, а поки не стартував другий сезон, я хочу нагадати вам, що в мене є цінність мого курсу по мобільному монтажу. Так, монетизації нема, але я ділюсь з вами своїми знаннями, показую, які різні ефекти цікаві, креативні можна робити зі своїми відео, в яких програмах це монтувати. У нас є різні модулі по звуку, по світлу, по монтажу, по програмам, по переходам, по нейромережам. Цей курс підійде для всіх. Наприклад, якщо у вас є якийсь продукт, який ви продаєте, покажіть його, змонтуйте креативно. За допомогою курсу ви отримаєте багато ідей, як показати, як подати свій продукт, як його змонтувати, так, щоб як зацікавити, захопити увагу глядача з перших секунд, там, якщо це Reels або TikTok. Курс коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, посилання буде внизу. Якщо у вас є якісь питання по курсу, краще напишіть мені в Instagram, я вам відповідаю, я всім відповідаю, типу, привіт. От, підписуйтесь, да, теж лайкайте, дивіться мої рілси. От, доєднуйтесь до курсу, ви отримаєте цікаві знання, і ці знання залишаться з вами на все життя. Тобто це зайвим не буде. Взагалі, це вставка десь, ну це я мав сказати десь всередині відео, але я вже все сказав про мультитрек, напевно, все. Ні, знаєте, як, як завжди, почну монтувати відео і типу згадаю, блін, я не сказав те, я не сказав те, я не сказав те. Оце завжди, це в мене завжди така штука, скільки я сказав разів слово завжди, коли я забуваю щось сказати в кадрі. О, зазвичай я прописую собі план, типу, як я буду говорити, але в мене, типу, тут обогрівач.
Історія життя на кінець, да? Холодно, зараз такі морози. О, оце ви любите, да? Холодно дуже. У мене, ну, типу, отаплюється квартира, ну вона галімо отаплюється, ну дуже реально холодно. Ем, так, е, боже, я там читаю, що загроза балістики. Ну, я дуйчик, типу, дуйчик в мене тут є, але він так жре електроенергію, типу, і в мене тут же ж, типу, переноска, да? Е, і в мене тут ноутбук включений, що тут, зарядки включені, роутер від Wi-Fi, що там ще? Світло. І коли включаю цей дуйчик, воно вибиває, воно тупо вибиває. Я просто на один режим, а воно, типу, знаєте, ну, типу, взагалі теплом не дує. Це я замерз, і оце в мене тут дуйчик стоїть, я вже все повиключав з розетки, а в мене ноутбук не працює від акумулятора. Коротше, це я казав, чого я по плану не пройшов. Ти знаєш, навіщо я це вам розповів? Ну так, знаєте, ж надо щось було ще що розказати. Я вам дякую за перегляд, доєднуйтесь до курсу, чи пишіть свої думки в коментарях, а я вам рекомендую подивитися усі мої попередні відео на каналі. Угу. Подивіться їх і підпишіться на канал. Ну і да, і в Інстаграм можна підписатися, і ще в Телеграм, ну, там ще посилання на донат є, можете доєднатися до курсу. Ну, а далі, боже, скоро нас відбір, послухаємо пісні. Уже скоро. Бувайте.